Показує.
Оцей більший на кілограм.
9
546.
546. Отакий кавунчик. Так, варіант. Ми садили три сорти: Будуїн, Талісман і Продюсер. І ще отой жовтенький, я забула, як називається.
Все. Ну.
Так, подивимося, що у нас 30 серпня. Спроба номер 2. Так.
Так, ну що ж.
Постукай, ану ще раз постукай. О, красиво. Ану подивимося. Дякую.
Оп, о, та сама історія.
Ого! Ну і хруст.
Та сама історія.
Ну і хруст. Дивимося, що всередині. Але цікаво, що будемо показувати також, як це все по-чесному, який би не був у розрізі.
Нормальний розріз. Червоніший набагато.
Нормальний, нормальний.
Це пройшло декілька днів тепла.
І вже зернятка, бачу, темні. Декілька днів тепла. Той був смачнющий, але розовіший, чуть-чуть зашвидко.
Ну, скажімо так, на 80% зі 100.
Там той, так? Слав, Ярослав,
70.